Є знижки на Гліцисед та Гліцисед Макс 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Пенгерпевір та Герпевір 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
В українську медицину залучили понад 1 мільярд 800 мільйонів гривень завдяки платформі united 24. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Кошти пішли на закупівлю карет швидкої допомоги, серед яких 13 броньованих авто, виготовлених за стандартами НАТО, та більше 100 одиниць необхідного медичного обладнання, апарати штучного дихання, рентгени, функціональні ліжка та обладнання для реабілітації. Ляшко додав, гроші також направили на боротьбу з наслідками російських обстрілів, відновлення лікарні у Чернігівській області, яка була пошкоджена влітку, та амбулаторії на Сумщині. Міноборони уклали перший прямий договір із західними партнерами після оголошення реформування публічних закупівель. Співпраця зі шведським виробником розпочалася ще у липні минулого року на саміті НАТО у Вільнюсі. А вже на початку лютого українське відомство та управління матеріально-технічного забезпечення оборони Швеції узгодили всі деталі і підписали документ. Контракт дасть змогу поліпшити забезпечення Збройних сил України, повідомляють у міністерстві.
На цьому шляху ще багато проєктів, які ми маємо реалізувати у партнерстві з нашими колегами для забезпечення нагальних потреб Збройних сил України. Але цей перший крок є відповідальним та найважливішим.
Перша пряма співпраця із закордонними колегами дозволить Міноборони пришвидшити розбудову та здійснювати подальші закупівлі, спираючись на європейський досвід, що в подальшому зміцнить нашу боєздатність. Кабінет міністрів затвердив постанову, за якою з 1 березня деяким категоріям пенсіонерів збільшать виплати. 9,5 мільйонів цивільним пенсіонерам, яким пенсію призначено на загальних підставах, 596 тисяч пенсіонерам силових відомств, ще понад 97 тисяч осіб отримають пенсії по інвалідності, яку отримали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Окрім цього, у 2024 році влада проіндексує виплати для усіх пенсіонерів. У середньому розмір середньої пенсії зросте до 5700 гривень. Як заявила міністр соціальної політики Оксана Жолнович, попри те, що в цьому році Україна ще не отримала пакет фінансової допомоги від Заходу, у держбюджеті є кошти на переіндексацію та виплату пенсій усім категоріям українців. За словами Жолнович, внески, які відомство отримує з відрахувань єдиного соціального внеску, ідуть до пенсійного фонду. Тож чим більше людей працюватимуть у білу, тим міцнішою ставатиме наша економіка.